Федоровича.
Все можемо забирати?
І до всієї душі.
Ще, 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 ще раз. Ага. О.
Оплески, будь ласка. Пам'ятаючи з ним сфотографуватися, зараз зможуть сфотографуватися. А ми повертаємось на стадіон.
Пішли, бо дівчата поки стоять.
Доречно, якби біля неї писати. Агрегат
Може стати звідси і так і брати.
В певний час, в 90-х роках, вона буквально верховинців спасала, тому що роботи не було ніякої, а горяни всюди в світі, знаєте, <laughs> самі бідні люди. Яфини, от по полонинах буквально гектари, десятки гектарів яфин, то люди йшли туди, то важка робота, повірте мені, то треба піднятися кілометрів 6-11 наверх, тоді в будь-яку погоду будь-яку, от іноді сонце так пече, то треба було назбирати по 25-30 літрів яфин. І тоді то все знести вниз. Ну, і жінки, до речі, в тому чоловіки шукали заробітків десь далі за межами, а то діти і жінки займалися яфинами.
Ну, тепер уже вони не засіб виживання, вони просто подспор'я. Мене бабка лікувала, коли живіт болів яфини, коли простудився яфини, коли ще... Яфини все були. Ну. І тепер точно так приміняють наливки, настойки роблять, пироги, блінчики. Любиме повидло у верховинців яфина, так може, як у нижніх районах слива. Я думаю, він виросте, що пройде років 2-3, може 4, село збереться і то похожу яфину, ну таку велику зроблять. Ну, а поки що скромно, ну, все, що народжується маленьке, а тоді виростає. Я тому так думаю, що виросте й наша.
Нормально, він показував, викручував.
Сергій. Да, слухай.
По-моєму, правильно, да, я не знаю.
Так.